Псалом 120. Пісня при наближенні до храму. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Господи, рятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. Що не тобі дасть, або що це тобі дасть підступний язику? Хіба що загострені стріли сильно з вуглинами ялівцю? Горе мені, бо я чужинець у Мешеха і мешкаю в наметах Кадера. Надто довго проживав між тими, котрі ненавидять мир. Я за мир, але варто з ними заговорити, як вони готуються до війни. А зараз Псалом 159. Слова будуть на екрані.
Погляньте, як сьогодні радіють небеса, і славлять день суботній великого Творця. Про день суботній пам'ятай, святи його і в честь май. День святий відзначай, Творцю честь віддавай. Там, де закон небесний людському серці є, там спокій чудесний суботній день несе. Про день суботній пам'ятай, святий його і в честь май. День святий відзначай, Творцю честь віддавай. Нас Бог до себе духом люб'язно закликав, і нам так любо слухай Його святі слова. Про день суботній пам'ятай, святи його.
І в честі май, день святий відзначай, Творцю честь віддавай. Коли вже у житті всім та славен день святий, що ж буде у вітчизні, небесній вічній втіх? Про день суботній пам'ятай, святий його і в честі май, день святий відзначай, Творцю честь віддавай.
Дорогі брати і сестри, давайте склонимо наші голови в одній єдиній молитві. Отець наш Небесний, ми Тобі дуже дякуємо за Твою любов, за Твою турботу, що Ти нас збираєш в своєму будинку молитви. Дякую Тобі за всі церкви, які у нас є, за всіх служителів Твоїх вірних. Дякуємо Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, віддав на смерть за нас, за наші гріхи, щоб ми мали можливість жити у вічності поруч з Тобою. Дякую Тобі за всі блага, видимі і невидимі, які у нас є. Також дуже дякую Тобі і за фінанси, що ми можемо приїжджати в Твій будинок молитви. Благослови, будь ласка, сьогоднішнє служіння, благослови нас, благослови нашу країну, яка потерпає від війни. Допоможи, будь ласка, нам звільнитися від цієї війни. Захисти всіх захисників, щоб вони вернулися додому живими і здоровими. Благослови всіх людей, які ще не прийняли Тебе в своє серце. Допоможи їм це зробити, щоб якнайбільше людей прийшло в твій будинок молитви до Тебе, і молодіж, і діти, щоб всі віддали свої серця Тобі. Тобі слава і хвала за все, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
А